Харчове отруєння. Як надати собі першу допомогу? Всім вітання! Харчове отруєння – це інтоксикація організму, що виникає після вживання їжі або води, що містять патогенні мікроорганізми, отрути або важкі метали. Воно часто пов'язане із вживанням зіпсованої їжі, отруйних рослин чи грибів, а також забруднених добривами та пестицидами сільськогосподарських продуктів. Особливо небезпечне харчове отруєння для дітей, оскільки не повністю сформована імунна система і погано дає раду патогенним мікроорганізмам. З появою симптомів отруєння чи інтоксикації необхідно одразу звернутися до сімейного лікаря. Основні симптоми харчового отруєння – це спазми та болі в животі, підвищене газоутворення, нудота та блювота, втрата апетиту, діарея, наявність крові та слизу в калі та слабкість. Температура за харчового отруєння зазвичай підіймається не вище, ніж 38 градусів. У випадках гострої інтоксикації можливо підвищення температури до 40 градусів. Також можуть з'явитися ознаки зневоднення, до яких належить спрага, сухість слизових оболонок, головний біль, зниження частоти сечовипускання. Яка перша допомога при харчовому отруєнні? До візиту до лікаря в разі отруєння можна надати допомогу хворому вдома. І перша допомога включає промивання шлунку. Хворий повинен випити за один раз не менше, ніж пів літра підсоленої води, 1 чайна ложка солі на 1 літр води. І за допомогою стимуляції кореня язика спричинити блювання. Далі прийом сорбентів. Сорбент за отруєння поглинає токсини і не дозволяє їм всмоктуватись у стінки шлунку. Наступне – це рясне пиття. Блювота та діарея при отруєнні зневоднюють організм, тому для відновлення водного балансу необхідно пити 2-3 літри чистої води, найкраще бутильованої, на добу. Якщо блювання не припиняється протягом доби, а температура піднялася вище 39 градусів, слід викликати швидку допомогу. До приїзду лікаря можна пити лише кип'ячену воду. До припинення блювоти та діареї не можна вживати їжу, оскільки подразнені органи травлення навантажуються ще більше. Після зникнення симптомів отруєння необхідно дотримуватись дієти, харчуватись невеликими порціями 5-6 разів на добу. Протягом першого тижня після отруєння харчування повинно містити такі продукти, як сухарі, рідкі каші на воді, рисова або вівсяна, картопляне пюре на воді без олії, супи пюре. Також можете спробувати натуральний засіб на основі екстрактів лікарських рослин Yvonika Herbal. Він забезпечить ваш організм усіма необхідними компонентами для ефективного травлення та відновить здорову мікрофлору кишківника. Засіб усуває почуття дискомфорту, зменшує біль в животі, знімає запалення слизових оболонок та полегшує інші неприємні симптоми розладів травлення. Має протизапальну дію, покращує функціонування шлунково-кишкового тракту та допомагає усунути розлади в його роботі. Стимулює виділення шлункового соку та ферментів, які полегшують травлення їжі і покращують засвоєння поживних речовин.
Також Yvonika Herbal містить пребіотики, які допомагають відновити баланс мікрофлори кишківника і покращують його функціонування. А ще дієта за харчове отруєння не повинна містити молочні, хлібобулочні вироби, свіжі фрукти та овочі. Також необхідно відмовитись від гострої, солоної та копченої їжі, вживати достатню кількість рідини, не менше 2 літрів води на день.